Друзі, всім доброго вечора. 12 липня сьогодні, п'ятниця 24 року. Ззаді моєї спини знаходиться отакий сорт винограду, друзі. Тобто це не новинка, це такий старий, провірений часом сорт винограда під назвою Гарольд, але ж дуже такий смачний, з таким приятним якби мускатом і вважається як ультрарання форма. Тобто сорт вважається любимчиком моєї сім'ї. Я кожного року його показую. І в цьому році він, ну, на 12 число вже 90-95% він якби вже стиглий. Тобто перша грона була зрізана моєю дружиною 10 липня, але ж вона призналась тільки сьогодні. Вона вже мала різати другу грону, я кажу: обожди, дай я покажу людям, а тоді будеш різати. Тобто вона мала його зрізати, положити в холодильничок, щоб він трошки охолов, і вечором, якби, це так хочу сказати вам, ніколи не пробуйте виноград гарячий. Він, ну, не розкриває оцей спектр отаких вкусових відчуттів. Завжди, якщо є можливість, положіть його в холодильничок там, чи в підвал, де прохладно, і тоді в нього буде геть друга вкусова гама. О. Зараз я переверну камеру і покажу вам цього красеня, <laughs> друзі. І так, друзі, на ваших очах вкусняшка. <laughs> Сорт Гарольд, друзі. От так він виглядає. Дуже смачний, ультраранній вважається. Отака в нього, якби, ви бачите, жовтенька така ягодка. О. Чим він цікавий? Ну, по-перше, що він ультраранній, він має гарний мускат. Дивіться, друзі, він такий дуже такий надврожайний сорт винограду, завжди по дві, по три грони, але ж ви зверніть увагу, що я цей рік оставив по одной. По одной, спеціально оставив по одной, щоб ну, не затягнути термін дозрівання, тому що він якби ультраранній, якщо по дві, по три грони, а я кожен рік так робив, трішки як термін якби здвигається, він тоді, ну, він ранній, але ж не цей. Цей рік, я думаю, хай він буде саме перший. Ну і так воно і вийшло. Тобто я лишив по одній гроні, і він, дивіться, на 12 число. Дивіться, яка ягодка вона. О.
Отака вона. Вона не крупненька ягодка, ягодка така десь, ну, в районі там 10 грам. Але ж ну, головна перевага, тобто ультраранній термін, скажімо, і приятний мускат. От на даний час, якби оці грони, вони вже мають приятний мускат, якби, ну, скажімо так, не такий, там, що аж губи слипаються, да? Він би, якщо б ще повисів, він ще б набрав, але вже його можна куштувати. О. Що цікаво хочу сказати, що форма, якби морозостійкість у нього там 25 градусів. І ви бачите, що листочками він не прикритий, він знаходиться на сонці, а тут воно, якщо вам видно, воно на южну сторону. Сонце постійно, постійно світить і в нього немає ожогів. Тобто, якби сонце то агресивне. Сьогодні в тіні було 41 градус, вчора в тіні 41 градус. О, а ожогів нема. О, отаке його запилення по цьому року. Я, чесно говорю, положа руку на серце, ні одної ягодки я не підчищав, не прорізав. О, оце таке його запилення, якби 100%, ну, ви бачите на ваших очах. Якщо є ягоди маленькі, ось вони. Тобто ні одної ягодки я не вбирав. Тобто грони не марафетив. О, отакий він. Цей красень Гарольд. Так що, в кого нема, придивіться, друзі. О, давайте я оцю зараз на ваших очах скуштую. Дивіться, ось така кісточка вже, бачите, вона вже не зелена, вже має такий колір, якби коричневий, що підтверджує, що форма вже якби має, ну, стигла. Так що звертайте увагу, дуже смачна, рання, надійна, ніколи не тріщить, на сонці не горить. Є в цьому році небагато, але трішки в шкілку заложив саджанців. Так що виноградарі початківці, звертайте увагу, форма дійсно гідна. Не новинка, але ж дуже така цікава форма. Форма Гарольд на 12 липня 2024 року. Все, друзі, до зустрічі.